Вітаю всіх, друзі! Я такий радий, що ви тут. Мій друг надіслав мені відеопосилання. Подивимося, що там. Ну, ще раз. Що відбувається? Каро, чому я не можу переглянути це відео?
Це відео заблоковане. Воно містить недоречні та небажані зображення.
Я впевнений, що воно не таке погане, як ти думаєш. Коротеньке відео не нашкодить мені чи моїм візуальним сенсорам.
Професор Квантум налаштував мене відсіювати небезпечний або шкідливий вміст. Він хоче захистити тебе.
О, гаразд. Добре, я досі не розумію, навіщо захищати мене від одного маленького відео, але я вважаю, що треба прочитати сьогоднішній супервірш. 1 до Коринтян 6, 19, 20 каже: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте? І ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». О, тепер я зрозумів. Професор Квантум хоче захистити мій процесор та пам'ять так само, як Бог хоче захистити ваші серця та розум. Чому? Бо Дух Божий живе всередині вас. Коли ви прямуєте за Христом і визнаєте Ісуса своїм Господом та Спасителем, Бог дарує вам Святого Духа, щоб ви не були одинокі. Дух Святий приходить та живе у вашому тілі та серці, змінює та робить вас більше схожими на Ісуса. Оскільки Дух Божий живе у вас, треба обходитися з тілом, як з храмом. Обходитися як з храмом означає тримати його у чистоті та святості. Треба бути обережним з тим, що входить у ваше життя, з тим, що ви дивитеся, слухаєте і навіть з ким спілкуєтеся. Тож пам'ятайте, ваше тіло – це храм Святого Духа. Захищайте його, і нехай воно догоджає Богові та шанує його. Аби дізнатися, як шанувати Бога, завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії суперкниги та чудові ігри. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі!